Андрій Чикатило народився шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Яблучне Великописарівського району Харківської області У Ер Ес Ер. Є відомості, що Чикатило народився з ознаками гідроцефалії. До дванадцяти років він страждав нічним нетриманням сечі. За це мати його постійно била. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році у Чикатило народилася сестра. Його батько, який перебував у той час на фронті, навряд чи міг бути батьком дівчинки, тому не виключено, що у віці шести-семи років він міг стати свідком зґвалтування німецьким солдатом своєї матері, з якою мешкав в одній кімнаті на території окупованої тоді німцями України. В одному з боїв Романа Чикатило взяли в полон, тож радянська влада зарахувала його до зрадників батьківщини. Дід Іван Король був розкуркулений під час колективізації. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Чикатило пішов у перший клас. Коли в тисяча дев'ятсот сорок шостому році розпочався голод, він не виходив з будинку, побоюючись, що його можуть зловити і з'їсти. Мати розповідала йому, що під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого року його старшого брата Степана нібито викрали і з'їли. Також існує версія про те, що старшого брата з'їли самі батьки. Згодом ніяких документів про народження і смерть Степана знайдено не було. У школі його булили однолітки і за батька-зрадника, і через слабкість та хворобливість Андрія. Як пізніше згадували його вчителі, він міг розплакатися з будь-якого, навіть найдрібнішого приводу. Будучи короткозорим, він боявся носити окуляри, щоб не дражнили очкариком. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому закінчив середню школу і спробував вступити на юридичний факультет, але не пройшов за конкурсом. Сам він вважав, що його не взяли до університету через батька, який вважався зрадником. тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року Чикатило закінчив Охтирське технічне училище зв'язку. Працював на будівництві ліній електропередач під Нижнім Тагілом. Після училища вступив на заочне відділення Московського електромеханічного інституту інженерів залізничного транспорту, але до армії встиг провчитися лише два курси. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки проходив службу у прикордонних військах Середньої Азії, а потім зв'язківцем у Берліні. Після армії переїхав до населеного пункту Радіонове-Несвітайська неподалік Ростова-на-Дону, де влаштувався працювати інженером на телефонній станції. Також працював позаштатним кореспондентом районної газети «Знам'я», де писав статті та нотатки про новий навчальний рік у школі, про перепис населення, про спортивні змагання, про трудові подвиги родіонівців.
Його першим коханням була однокласниця Лідія Боброва. Відомо, що він написав їй записку з признанням, але дівчинка вирішила посміятися з Чикатило і засміяла його перед усім класом. Після цього він все життя відчував проблеми у стосунках із жінками. Дружина Феодосія Семенівна Одначова була з багатодітної сім'ї. У неї було одинадцять сестер і братів. Працювала завідувачкою дитячого садка. Не відрізнялася привабливою зовнішністю і не мала успіху у чоловіків. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році їх познайомила сестра Чикатило, яка дружила з Фаїною. І вже за півтора місяці знайомства вони одружилися. До речі, Фаїна вважала, що дуже вдало одружилась. Чоловік не пив, не курив, не влаштовував скандалів і у всьому був зразковим сім'янином. Вони назбирали гроші на машину, придбали «Москвич», який став предметом заздрості численної рідні. Близькі до будинку люди неодноразово наголошували на тому, що саме Фаїна була, по суті, головою сім'ї, а чоловік їй у всьому потакав. Перша дитина пари померла у віці восьми місяців. Через рік народилася донька, а згодом і син. Син Юрій Мірошниченко до двадцяти одного року носив прізвище Чикатило, потім носив прізвище Одначов. Воював в Афганістані і був поранений. Вів злочинний спосіб життя. Після визволення жив із матір'ю на околиці Харкова. У квітні дві тисячі дев'ятого року був заарештований за замах на вбивство. Загалом відсидів близько дванадцяти років. Двічі був одружений, від першого шлюбу є син. Онук Андрій, названий на честь діда. Як пізніше згадувала Фаїна Одначова, дива почалися вже на початку їх спільного життя. З першої ж шлюбної ночі я відчула у нього статеву слабкість. Він не міг зробити статевий акт без моєї допомоги. Проте вона не надала цьому особливого значення і приписала інцидент його сором'язливості. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли почалася його серія вбивств, за свідченням колишньої дружини, їхнє статеве життя зійшло на нівець. Жінка була впевнена, що її чоловік імпотент. Можливо, тому через роки ніяк не могла повірити, що він може бути сексуальним маніяком. Як розповідав слідчий Амурхан Яндієв, Фаїна до останнього не могла повірити у провину свого чоловіка, поки не подивилася відеозапис, на якому він показує слідству місце поховання своєї останньої жертви. Згідно із спогадами Яндієва, на зустрічі з Чикатило у в'язниці вона вимовила лише одну фразу «Як же так, Андрію?» Після цього вона зреклася його назавжди. Жінка повернула своє дівоче прізвище, але це не врятувало її з сином від гонінь. У місті все одно дізналися про них і писали на поштову скриньку погрози та прокляття.
Тому Фаїні довелося звільнитися з посади завідувачки дитячого садка і переїхати до Харкова, де вона влаштувалась на роботу реалізатором на ринок, стала допомагати доньці з вихованням онуків і так прожила до самої смерті. Донька Фаїни та Андрія відмовилася від спілкування з батьком задовго до його арешту, після того, як він чіплявся до її сина, власного онука. Племінниця Чикатило за дружиною Марина Одначова заявляла, що Чикатило неодноразово намагався схилити її до сексуального зв'язку. Водночас син Юрій стверджував, що мав ідеального батька. Батько для мене був найкращим татом у світі. Нічого такого особливого за батьком я не помічав. Загалом я вважаю, що батько насправді ні в чому не винен, або майже ні в чому. Юрій заявляв, що його батько не чинив тих злочинів, у яких його звинувачували, і був засуджений до страти несправедливо. Також він казав, що має намір переїхати до С Ш А, де готовий продати Голлівуду правдиву історію життя свого батька. тисяча дев'ятсот сімдесятого року, будучи вже у тридцятитрьохрічному віці, Чикатило заочно закінчив педагогічний інститут за курсом марксизму-ленінізму і літератури, став працювати вчителем російської мови та літератури, а потім і вихователем у школі-інтернат номер тридцять два Новошахтинська, звідки через чотири роки його звільнили за сексуальні домагання до учениць, після чого влаштувався до місцевого профтехучилища. Його дружина в цей час стала вихователем дитячого садка. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році з сім'єю переїхав до Шахт, де з вересня почав працювати вихователем. Тут Чикатило намагався домагатися п'ятнадцятирічного Володі Щербакова, за що надалі піддавався глузуванням учнів, які називали його онаністом та голубим. Як пізніше зазначали психіатри, під час роботи викладачем і вихователем у Чикатило змінилася сексуальна спрямованість. Поряд з аутоеротизмом, це сексуальне збудження від сексуально нейтральних стимулів, наприклад, музики, декорацій, мистецтва, ризиків, духовних мрій тощо, він відчував сексуальне задоволення від розглядання обмацування дівчаток, а в подальшому і хлопчиків. Він став помічати, що сексуальне збудження у нього різко зростає під час опору та криків партнера. Звичайні сексуальні контакти не приносили задоволення, а у нього відзначалася слабка ерекція та прискорена еякуляція. Виявилась амбівалентність сексуальності, а також прагнення принизити, заподіяти біль, і це визначало розвиток садизму. Сексуальні дії поступово звільнялися від переживань сорому та провини, наростала емоційна холодність, роздвоєння особистості. Таким чином можна говорити про нарцисичний конфлікт, що стався у шизоїдної особистості.
двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Чикатило вбив свою першу жертву – дев'ятирічну Олену Закотнову. Вбивство сталося у будинку номер двадцять шість по Межовому провулку, який Чикатило купив за тисячу п'ятсот рублів потай від сім'ї і використовував для зустрічей з повіями. двадцять четвертого грудня місто Шахти та й усю Ростовську область зворушила страшна знахідка. Поряд з мостом через річку Грушівку виявили труп дев'ятирічної учениці другого класу школи номер одинадцять Олени Закотнової. Невідомий вчинив з дівчинкою статевий акт, розірвавши їй піхву і пряму кишку, а також завдав три скрізних ножових поранення в живіт. Смерть дівчинки, однак, настала від механічної асфіксії. Її задушили. Експерт припустив, що Олену було вбито ще за день до її зникнення, не раніше вісімнадцятої години. Вбивство дитини, та ще й з особливою жорстокістю, пов'язане з сексуальним насильством, вимагало негайного розкриття. На справу кинули одного з найдосвідченіших місцевих детективів, старшого слідчого радника юстиції Іжогіна. Крізь дрібне сито пропускали місцевих жителів. Варто відзначити, що район, де сталося вбивство, досить неблагонадійний. Приватний сектор, де проживали роми, робітники місцевих підприємств, схильні до випивки, досить велика кількість люмпенів. Як з'ясувалося пізніше, Чикатило заманив дівчинку до мазанки з обіцянками подарувати жувальну гумку. Як він вказував на слідстві, він хотів тільки побавитися з нею. Але коли він спробував її роздягнути, дівчинка стала кричати і вириватися. Злякавшись, що її почують сусіди, Чикатило навалився на неї і став душити. Зґвалтувавши і завдавши їй три ножові поранення в живіт, Чикатило здушив дев'ятилітню дівчинку і викинув тіло у невелику річку поруч з хатою, де воно й було знайдене через два дні. Страждання жертви збудило його, і він відчув оргазм. Тіло дівчинки та її шкільний портфель Чикатило викинув у річку Грушівка. двадцять четвертого грудня труп знайшли і того ж дня затримали підозрюваного у вбивстві Олександра Кравченка, який раніше відсидів десять років за зґвалтування і вбивство своєї ровесниці. Дружина Кравченка дала йому алібі на двадцять друге грудня, і вже двадцять сьомого грудня його відпустили. Однак двадцять третього січня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Кравченко скоїв крадіжку в свого сусіда. Наступного ранку міліція затримала його і знайшла вкрадене на горищі його будинку. В камеру Кравченка підсадили вбивцю і наркомана, який бив його, змушуючи зізнатися у вбивстві Закотнової. Дружині Кравченка повідомили, що її чоловік вже сидів у в'язниці за вбивство і звинуватили її у співучасті і вбивстві Закотнової.
Перелякана жінка підписала все, що від неї вимагали. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Кравченко зізнався у вбивстві Закотнової. Спочатку його засудили до п'ятнадцяти років, але родичі вбитої дівчинки вимагали перегляду справи і смертної кари. У результаті справу Кравченка три рази відправляли на досліджування і врешті-решт винесли смертний вирок. п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року двадцятидев'ятирічний Олександр Кравченко був розстріляний за вбивство, яке вчинив Чикатило. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році розстрільний вирок відносно Кравченка був скасований. Перше вбивство налякало Чикатило, і три роки він нікого не вбивав. Однак третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року він убив сімнадцятирічну повію Ларису Ткаченко. Відвівши її до лісосмуги, він спробував зайнятися з нею сексом, але в нього не було ерекції. Коли Ткаченко почала з нього знущатися, він завдав їй кілька ножових поранень, забив рот брудом, задушив і відкусив соски. Труп виявили на наступний день. Майже через рік, дванадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, він убив дванадцятирічну Любов Бірюк. Розпочалася серія вбивств. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Чикатило вбив загалом семеро дітей віком від дев'яти до шістнадцяти років. З майбутніми жертвами він знайомився на автобусних зупинках і вокзалах, під будь-яким слушним приводом показати коротку дорогу, цуценят, марки, відеомагнітофон і так далі. Заманював їх до лісосмуги і, пройшовши досить далеко вглиб лісу, часом жертви проходили з вбивцею кілька кілометрів, Чикатило завжди йшов попереду, несподівано кидався з ножем. На понівечених тілах убитих виявляли до шістдесяти ножових поранень. У багатьох були відрізані й відкушені носи, язики, геніталії, груди, виколоті очі. Чикатило не міг виносити погляду своїх жертв. Серед його жертв було чимало волоцюг, п'яниць і розумово відсталих. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році справи про вбивства кількох жертв Чикатило були об'єднані в одне провадження. Згідно з початковою версією, вбивства чинила психічно хвора людина, тому проводилася перевірка щодо осіб, які перебували на обліку у психіатрів. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в ростовському трамвайному депо міліція затримала якогось Шабурова, який страждав на розумову відсталість. Незабаром він повідомив, що разом зі своїм знайомим Калеником, також розумово відсталим, він здійснював викрадення автомобіля та вбивав дітей. Каленика було затримано, після нього було заарештовано ще кількох людей з будинку-інтернату для розумово відсталих. Розслідування щодо цих осіб отримало неофіційну назву «Справа дурнів». Затримані давали свідчення про нібито скоєні ними вбивства, проте постійно плуталися в деталях, зізнавалися в скоєнні злочинів, які сталися вже після їхнього арешту.
Але вбивства тривали. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Чикатило вбив невідому жінку біля Новошахтинська. У жовтні дев'ятнадцятирічну Віру Шевкун у районі Шахт. У грудні чотирнадцятирічного Сергія Маркова біля станції Персіанівка. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Ростовському парку авіаторів була вбита сімнадцятирічна Наталія Шалопіна. За скоєння цих вбивств було затримано ще кількох розумово відсталих, за версією слідства, членів тієї ж банди. Вони продовжували давати суперечливі свідчення, але вбивства не припинялись. Після того, як керівництво слідством перейшло до Іси Костоєва, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року справу дурнів було припинено, а всіх затриманих по ній звільнено. На тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік припадає пік діяльності Чикатило. Він убив п'ятнадцять осіб. Загальне число його жертв сягнуло тридцяти двох. першого серпня він вступив на посаду начальника відділу постачання Ростовського виробничого об'єднання «Спеценергоавтоматика». Робота була пов'язана з постійними поїздками по країні, що для нього було дуже зручно. восьмого серпня він поїхав у своє перше відрядження в Ташкент, де вбив жінку та дванадцятирічну дівчинку. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року на Ростовському центральному ринку через підозрілу поведінку його затримав дільничий інспектор капітан міліції Олександр Заносовський. Чикатило намагався знайомитися з дівчатами, чіплявся до них у громадському транспорті. Прямо на автовокзалі з ним займалась оральним сексом повія. У його портфелі було виявлено ніж, банку вазеліну і два мотки мотузки. У нього взяли кров на аналіз, його група крові виявилась другою. Група ж сперми, яка була виявлена на трупі однієї з жертв, була четвертою. Пізніше цю обставину пояснять тим, що у Чикатило нібито було так зване парадоксальне виділення. Кров у нього була другої групи, а виділення організму четвертої, і це забезпечувало йому своєрідне алібі. Після суду Чикатило стане фігурувати у ЗМІ як парадоксальний виділитель, людина з украй рідкісною особливостю організму, один на кілька мільйонів. Насправді ж аналіз виявленої сперми дав неправильний результат через мікробне обсемінення матеріалу. Чикатило відпустили, не провівши ретельного розслідування та аналізів, однак його виключили з ка пе ер ес, членом якої він був з тисяча дев'ятсот шістдесятого року, і засудили до року виправних робіт. У січні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Чикатило переїхав з родиною в Новочеркаськ і там влаштувався на посаду інженера Новочеркаського електровозобудівного заводу, де й працював до самого свого арешту. Після першого свого затримання Чикатило вбив ще двадцять одну людину. Йшов час, а вбивства в лісосмугах тривали. Тому в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року почалася операція «Лісосмуга», що проходила під контролем ка пе ер ес. Мабуть, наймасштабніший оперативний захід, що коли-небудь проводився радянськими правоохоронними органами. За весь час операції на причетність до серії вбивств було перевірено понад двісті тисяч осіб. Мимохідь було розкрито тисячу шістдесят два злочини. Була накопичена інформація щодо сорока восьми тисяч людей з сексуальними відхиленнями.
до яких радянська психологія відносила багато категорій. Також на спецоблік було поставлено п'ять тисяч вісімсот сорок п'ять осіб, перевірено сто шістдесят три тисячі водіїв автотранспорту. Були навіть використані військові вертольоти, щоб патрулювати залізничні колії та прилеглі до них лісосмуги. Розшук вбивці обійшовся державі приблизно в десять мільйонів карбованців у цінах тисяча дев'ятсот дев'яностого року. На нараді, що проводилася обласною прокуратурою щодо даної справи в Ростові-на-Дону в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, брали участь заступник начальника слідчого управління прокуратури ес ер ес ер Ненашев і заступник прокурора Української ер ес ер Іван Землянушин. І відкрилося воно словами: «Справа лісосмуга перебуває на контролі в усіх вищих інстанціях, а так само в це ка ка пе ер ес. В Україні немає справи важливішої, ніж лісосмуга». Спеціальну оперативну групу, що працювала над справою вбивці з лісосмуги, очолював Віктор Бураков, який звернувся до психіатра Олександра Бухановського з проханням скласти психологічний портрет злочинця. Бухановський відразу відкинув версії про те, що вбивця психічно хворий, маргінал або гомосексуал. На його думку, злочинець був звичайним, нічим не примітним радянським громадянином з родиною, дітьми і роботою. Одним з прізвиськ вбивці стало громадянин Ікс. Співробітниці міліції, одягнені в цивільне як приманки, постійно їздили електричками. Вздовж усієї траси Таганріг, Донецьк, Ростов-на-Дону, Сальськ був контроль з боку працівників міліції. Чикатило, який був дружинником, сам брав участь у цій операції та чергував на вокзалах, допомагаючи міліції ловити самого себе. Відчувши посилення нагляду, він став більш обережний і в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році нікого не вбив. Убивства відновилися в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли шістнадцятого травня Чикатило убив тринадцятирічного Олега Макаренкова, чиї рештки були виявлені лише в дев'яностому році, вже після арешту маніяка. Трупи дітей знаходили регулярно, навіть у центрі Ростова, у парку авіаторів та ботанічному саду. Він вбивав і в інших містах ес ер ес ер, куди їздив у відрядження – в Запоріжжі, Ленінграді, Москві. Керівництво розслідуванням взяв на себе Іса Костоєв. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Костоєв відвідав у Новочеркаській тюрмі засудженого до смерті серійного вбивцю Анатолія Сливка в надії, що той допоможе слідству. Але Сливко, повторивши попередню помилку слідства, лише вказав на те, що вбивства в лісосмугах швидше за все здійснюють двоє. Один спеціалізується на хлопчиках, інший на дівчатках і жінках. «Все марно», – сказав він, – «такого вирахувати неможливо, по собі знаю». Через кілька годин після інтерв'ю з Костоєвим Сливко був розстріляний. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Чикатило вбив ще вісім людей. Останнє своє вбивство він здійснив шостого листопада. Жертвою стала двадцятидворічна повія Світлана Коростік. Убивши її, він вийшов з лісу біля залізничної станції Донлесхоз. Його зупинив співробітник міліції Ігор Рибаков, який попросив пред'явити документи. Зафіксувавши прізвище, він відпустив Чикатило.
Через кілька днів біля тієї ж станції було виявлено труп Коростік. Судмедексперт встановив дату вбивства близько тижня тому. Перевіривши рапорти міліціонерів, що чергували у той час, Костоєв звернув увагу на прізвище Чикатило, який вже затримувався в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році за підозрою в причетності до вбивств у лісосмугах. сімнадцятого листопада за Чикатило встановили зовнішнє спостереження. Він поводився підозріло, намагався знайомитися з хлопчиками та дівчатами, з'являвся в місцях, де знаходять трупи. Чикатило було заарештовано двадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Того дня, відпросившись з роботи, він пішов у поліклініку, щоб зробити рентген пальця, який під час боротьби йому прокусила одна з жертв. Палець виявився зламаним. Чикатило повернувся додому, потім пішов у кіоск за пивом, взявши за тару трилітрову банку, яку ніс у сумці сітці для овочів. На зворотньому шляху від пивного кіоску він був затриманий оперативниками. За словами одного з оперуповноважених, які брали участь в операції із затримання Чикатило, всі були здивовані, що Чикатило ніби такий здоровий мужик, а пива купив небагато, в трьохлітровій банці було близько півлітри. При обшуку в його будинку виявили двадцять три кухонних ножі і взуття, відбиток якого збігався з відбитком, знайденим біля трупа однієї з жертв. Чикатило допитували десять днів, але він ні в чому не зізнавався. Прямих доказів проти нього не було, і вже закінчувався встановлений у радянському законодавстві триденний термін тримання його під вартою. Тоді Костоєв звернувся по допомогу до психіатра Бухановського, і той погодився поговорити з убивцею. двадцять восьмого листопада після тривалої розмови з Бухановським, під час якої він ознайомив Чикатило зі складеним психологічним портретом, Чикатило розридався і почав давати свідчення у вбивствах. Пізніше Бухановський сказав, що одразу зрозумів, перед ним той самий серійний убивця. Також він зрозумів причину небажання Чикатило співпрацювати зі слідством. Убивця прагнув приховати свої фантазії, які вважав унікальними. Маньяк тільки в себе бачив здатність здійснювати подібні дії. Крім того, Бухановський зазначив, що не вдавався до гіпнозу, оскільки для Чикатило він став першою людиною, якій той зізнався у всьому скоєному. Суд над Чикатило розпочався чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Обсяг матеріалів кримінальної справи становив двісті двадцять томів. Його звинувачували у п'ятдесяти шести вбивствах, але довести вдалося п'ятдесят три. У вироку фігурували п'ятдесят два вбивства, оскільки за одним епізодом суд вважав доказову базу недостатньою. Крім того, Чикатило звинувачувався у розбещенні неповнолітніх. Тоді ж він намагався відмовитись від своїх свідчень, заявляючи, що йому їх на слідстві підсунули оптом, а він помилково підписав. Адвокат Чикатило намагався побудувати лінію захисту на тому, що його клієнт є нещасною і хворою людиною, яка потребує медичної допомоги. Самого Чикатило, щоб уникнути можливого самосуду з боку родичів загиблих, помістили у велику залізну клітку. Під час судових засідань він намагався зобразити божевілля, кричав, ображав суддів, державного обвинувача та присутніх у залі, оголював статеві органи, стверджував, що він вагітний та годуючий. Мотивацію своїх злочинів Чикатило пояснював так: «Я робив це не заради сексуального задоволення. Скоріше це мене дещо утихомирювало». Три судово-психіатричні експертизи однозначно визнали Чикатило осудним, тобто таким, який не страждає якимось психічним захворюванням і який зберіг здатність усвідомлювати свої дії і керувати ними. Олександр Бухановський стверджує, що, на його думку, Чикатило був хворий, і після прийняття нового кримінального кодексу його могли визнати обмежено осудним, що також означало психіатричну лікарню спеціального призначення. Визнання Чикатило осудним означає, що він усвідомлював протиправний характер своїх дій і міг цілеспрямовано контролювати свою поведінку. Але осудність не має на увазі визнання людини психічно здоровою, а його поведінку нормальною. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Чикатило засудили до страти. Багатосторінковий вирок почали читати чотирнадцятого жовтня і закінчили лише наступного дня. Слово «розстріл» викликало оплески в залі. Після винесення приговору Чикатило був доставлений в Новочеркаську тюрму. Знаходячись в камері смертників, Чикатило слідкував за своїм здоров'ям, не курив, робив зарядку, з апетитом їв. Він написав численні скарги на суд і слідство, а також вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року подання про помилування на ім'я Бориса Єльцина. четвертого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було відхилено останню таку заяву, де Чикатило вказував на те, що сорок років пропрацював на благо країни, прожив нелегке трудове життя при комуністичній тиранії. Карну справу, де його визначають як насильника, вбивцю і ганнібала, повністю сфабриковано і немає ніяких фактів його вини. Зазначив, що у нього психопатія шизоїдно-мозкового кола з сексуальними перверсіями, головні болі від черепно-мозкового тиску, безсонниця, кошмари, аритмія серця, які він не може довести, оскільки історія хвороби знаходиться в шахтинській психіатричній лікарні. Чикатило виставлявся жертвою радянської політичної системи, заявляючи, що свято вірив у перемогу комунізму по всьому світі і вважає себе єдиним нинішнім комуністом, комуністом номер один. В ув'язненні він просив про посмертну реабілітацію свого діда і батька, які стали жертвами режиму, а також про відміну власного вироку. В самому останньому рядку Чикатило написав «Прошу вас залишити мені життя». тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Чикатило повідомив, що нічним рейсом його доставляють в Москву. Ввечері чотирнадцятого лютого Чикатило на автомобілі УАЗ було доставлено в супроводженні двох конвоїв на місце виконання приговору до розстрілу і казнили вистрілом в затилок. Похоронений під номером у безіменній могилі на кладовищі Новочеркаської тюрми.